Субота. Хтось працює, хто відпочиває, а хто працює на дачі. Знову будівельна вся фігня. Знову вон купили ось такі труби. Будемо робити пічку. Будемо робити це димарь на буржуйку нашу, що ми робимо, це на неї та труби. А це е, такі фуксі уголки, які я ніколи кутки, пробачте, кутки, які я ніколи не бачила такого кольору. Фуксії Барбі. <laughs> Продавчина моя улюблена магазин, де ми постійно скупляємося, вийшла, каже, я для вас спеціально обрала цей колір. Ну, шуткую, звісно, ну, я в такому костюмі і ще такий у мене фуксія, такі куточки на фасад. Дуже багато ще роботи на дачі, ще є чим займатися. Купила дві ще, поповнила колекцію хризантеми. Покажу вам потім, які в мене є хризантемки. Я розвожу різні кольори. Зараз мене щось пре по хризантемам. Ну, вони не такі невибагливі і дуже гарно цвітуть. Потім кущики в не сезон, а в сезон багато квітів, коли вже холодно і не зовсім так все похмуро навколо, і, а тут такі хризантеми цвітуть. Мені дуже подобається. Буду намагатися, можливо, сьогодні щось там вам новеньке зняти, показати, але останнім часом зовсім нема часу, останнім часом нема часу. Просто дуже накопичилось багато роботи, реально я нічого не встигаю повністю, максимально закриття сезону на дачі, будівництво вдома, день короткий став, о вісімнадцятій годині вже темно, то о шостій вечора і вже все, нема що робити. Ти короткий час, який треба максимально використати. Всім бажаю гарного дня, продуктивних вихідних, хто як їх проводить, а я проводжу ще на дачі додатково.